Друзі мої, вітаю всіх вас. Радий нашій зустрічі сьогодні, в День Господній, тим більше, що зустріч наша присвячена апостольському читанню. Вдячний усім, хто допомагає у розповсюдженні цього відео. З радістю вітаю нових підписників нашого каналу і щира подяка усім, хто підтримує нас своїми донатами. Ваша допомога сприяє розповсюдженню Слова Божого та формуванню україномовного християнського контенту у мережі. До речі, хто потребує особистого спілкування, прошу додаватися в друзі у Фейсбуці, там є прекрасна можливість для комунікації на всі цікавлячі вас теми. А наразі уривок із Священного Писання. Сьогодні це із послання до римлян апостола Павла. Виконуйте все, бо ви знаєте, в який час ми живемо. Ви знаєте, що час прийшов вам прокинутися від сплячки, бо спасіння наше зараз ближче до нас, ніж тоді, коли ми вперше повірили. Ніч уже майже минула, і день наближається. Тож звільнімося від вчинків, що належать темряві. Зодягнімося у зброю світла, живімо ж пристойно, як люди живуть при денному світлі. Не в гульні та в пияцтві, не в перелюбі й розпусті, не у сварках і заздрощах. Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа і не потураймо нашому гріховному людському єству і його бажання. Щиро приймайте тих, чия віра слабка, та не задля суперечки про ваші погляди. Один вірить, що може їсти все, а інший, слабкий в вірі своїй, їсть лише овочі. Тому ж, хто споживає будь-яку їжу, не слід зверхньо ставитися до іншої людини, яка не їсть усього. І навпаки, той, хто не їсть деякі страви, нехай не осуджує першого, оскільки Бог прийняв його. Чому ти осуджуєш чужого слугу? Лише в очах свого господаря слуга може бути виправданий або покараний. Слугу ж Господнього буде виправдано, бо Господь має владу виправдовувати. Сьогодні чудове у нас читання, і воно складається із двох таких смислових абзаців. Другий цей смисловий абзац, починаючи із першого вірша 14 розділу, перечитайте знову самостійно після завершення цього відео. І все, що нам вдасться зрозуміти, особливо в контексті прийдешнього посту, буде для нас цілком достатньо. Особливо, якщо ми засвоїмо ідею утримуватися від засудження тих, хто чинить трішки не так, як ми. А тих, хто хоче більше зрозуміти первинну суть слів апостола з оцього другого смислового абзацу, там, де було багато про їжу, запрошую переглянути відео з минулої неділі. Там ми Багато говорили про зв'язок проблемної слабкої віри і вживання або невживання певних видів їжі. А сьогодні ми маємо просто логічне продовження цієї думки апостола. А більше уваги хотілося звернути на першу частину уривку, бо там є непересічні сенси навіть для Павлових послань. Спасіння наше зараз ближче до нас, ніж тоді, коли ми вперше повірили. Ніч уже минула і день наближається. Ось на які слова я хотів би звернути увагу. З приходом на землю Спасителя, з його воскресінням, цей вік, тобто реалії нашого життя, не просто виявили свою неспроможність, це було очевидно завжди і всім, але виявили і свою вітхість, бо на зміну старому віку приходить вік новий, адже Бог уклав з людьми новий завіт. Це відкрилось, власне, послідовникам Христа, і вони знають, що уже настав визначений Богом термін, термін кінця царству влади цього віку. І вже є термін початку Царства Божого. Це і є, власне, Євангеліє. Це і є благовість про те, що Боже царство, благовість про те, що Царство Боже вже прийшло. Згадаємо, що перші слова Господа Ісуса після Його хрещення сповістили Євангеліє початку нового віку. Настав час, наблизилось Царство Боже. І останні слова воскреслого Господа, які Він сказав своїм учням на землі, сповістили Євангеліє Його присутності в церкві в усі дні аж до кінця віку. І в останніх рядках книги Откровення, що завершує Святе Письмо, Господь, що зійшов на небеса, сповістив Євангелія звершення Спасительного Царства. Так, прийду скоро. Думка про завершення цього віку і початок нового становить ядро всіх писань Нового Заповіту насправді. Коли апостол говорить про те, про християнську надію на Господа нашого Ісуса Христа, є такий відомий вислів із послання до фесалонікійців, то апостол говорить про очікування кінця цього віку, коли відбудеться друге пришестя Христа. І коли Господь сам дає заповідь молитися, то молитва ж «Отче наш» про те ж саме, нехай прийде царство Твоє. Зрозуміло, у всіх цих випадках йдеться не про простий обрив потоку світових подій. Завершення, про яке радісно сповіщає Євангеліє, є розумна кінцева мета світової історії. А як проголошує нам сьогодні апостольське читання, нині, сьогодні, Оця спасительна мета до нас ближче, ніж тоді, коли ми увірували. Бо з того часу ми просунулись вперед по історії до момента її завершення. Але коли ми вдумаємося в усі ці такі, знаєте, захоплені слова, які закликають і оспівують зміну епох, ми дивуємося різниці у світовідчутті християн тієї далекої євангельської пори і сучасних віруючих. Бо якщо перші християни були сповнені надії на кінець цього віку і закликали його, то нинішні християни сповнені страху перед цією космічною подією і намагаються всіляко її відсунути і навіть відігнати від себе думку про неї. Це змушує нас насправді замислитися і над нами самими, і над змістом нашої віри. Зрозуміло, що сучасній людині важко, навіть неможливо собі уявити кінець світу у тих самих традиційних апокаліптичних образах, в яких уявляли собі люди далекої давнини. Адже про фізичну природу цього світу ми знаємо незмірно більше, аніж люди тієї пори. Цей вік розширив в нашій свідомості, в нашому досвіді свої межі до мільярдів світових років, просторів, часів, безодні міжгалактичних далей, безодні мікросвіту. Як це все далеко від, чесно кажучи, наївних космологічних уявлень античного світу. Але розширення наших знань про цей вік, тобто про навколишній світ, нічого не змінює в сутності цього світу. І апостол Павло, використовуючи всім нам зрозумілі біблійні образи дня і ночі, темряви і світла, пише про те, що світло Христового Воскресіння, яке і є спасительним завершенням людської історії, завершенням життя всіх людей і кожної окремої людини, що це світло дня випромінює світло і в наше життя. Це світло просвіщає нас в ночі цього світу. Християнська звістка про Воскресіння впевнено і втішно дарує нам надію на набуття нами нашого життя в його досконалості і повноті наперекір смерті і усім її загрозам. Але на додаток до впевненості та надії нам також дана і зброя світла, як пише апостол. У хрещенні ми задягаємося у Христа, у таїнстві Святої Євхаристії ми знову і знову оновлюємо це прекрасне вбрання, ці духовні обладунки, що додає нам сили в боротьбі з пристрастями і нашими пожадливостями.
Той, хто вірить і сподівається, той уже зараз і тут починає жити у світлі Царства Божого, жити життям повним, осмисленим, таким, що спрямовується до своєї кінцевої мети. Той, хто не стане відганяти від себе думку про кінець цього віку, але бачачи в ньому новий початок, буде носити в собі цю думку як світильник, як дорогоцінну перлину надії. Бо християнська надія – це насіння вічного життя. У Господі Ісусі людина вже не належить цьому світу, а перебуваючи в ньому, у цьому світі, і навіть потерпаючи від його обмеженості і недосконалості, така людина вже зараз живе в передчутті радісного Дня Господнього. Тож християнин – це той, хто б куди він не спрямував свій погляд, усюди знаходить Христа і радіє. І ця радість перетворює всі його людські плани, рішення і вчинки, і все життя його перетворює на місію, на повернення світу тому, хто є життя світу.